Сейчас проверяем состояние легких и сердца на данный момент.
В зв'язку з загостренням ситуації наші екіпажі працюють на Вовч... у Вовчанську та Липцях. Найбільше заявок зараз поступає із Вовчанська, так як люди виїжджають, виїжджають, залишають тварин. Багато хто просить, щоб ми приїхали, врятували їх. сто відсотків тварин, вони всі знаходяться у стресі, вони налякані, вони бояться виходити на контакт. У нашій клініці ми їх проводимо первинний огляд, ми їх обробляємо від паразитів, кормимо, поїмо, <laughs> звичайно. Також будемо вакцинувати всіх. Кому потрібна медична допомога, ми її надаємо.